Новий Peugeot 3008 відчувається трохи як найменший 208, якому в дупу запхали трубку і надули як жабу, тому що це в нас середньорозмірний кросовер, який важить 1600 кілограмів, але під цим капотом встановлено трьохциліндровий бензиновий 1,2, а позаду в нас балка. Здається, французи трохи перестаралися із даунсайзингом. А ще, як на мене, французи перестаралися трохи із дизайном, тому що попереду ця машина виглядає ніби як вусатий китаєць, що прийшов на прийом до уролога. От так от трішечки якось. А от позаду ніби все непогано. В нас є якісь нотки Уруса, з'явився оцей от скос даху. Але знаєте, от що. Уявіть, що ви сюди поставите значок, наприклад, BYD, Changan або якийсь Хуйлунг, <laughs> вибачаюсь. Нічого не зміниться. Так міг би виглядати будь-який китайський кросовер зараз, або взагалі будь-який кросовер, просто якась автомобільна форма, що пересувається у просторі. І це від компанії Peugeot, яка завжди робила класні дизайни для машин. Як на мене, трішечки під питанням дизайн цієї машини для мене. А от що мені однозначно подобається, так це диски. Ну це ж прям прикольна знахідка, вони ж виглядають просто як якісь самурайські сюрікени. І це дуже круто. А що не круто, що в нас з заводу йде китайська гума Гіті чи Джіті, не знаю. Але диски у нас великі, 19 діаметр, 225 ширина колеса, і вони в цій машині виглядають прям якось навіть не такими вже й великими. Дійсно масивний силует. Ну і ще великі колеса для трьохциліндрового двигуна, нагадую. Ще одна річ, яка мені тут подобається, так це те, що ця машина висока. На імпортері мені сказали, що кліренс тут 18 см, але виглядає, що тут навіть більше є. І плюс у нас повноцінний стальний захист двигуна тут є. І це однозначно круто для України. Технічно 3008 – це середньорозмірний кросовер вагою 1600 кг. Це немало, він в довжину 4,5 метри, як умовний Тігуан. Ну і під цим капотом у нас на тестовій машині бензиновий 1,2 на 3 циліндри, як я і сказав, з системою м'якого гібриду і роботом на 6 передач з подвійним зчепленням. Тут 136 кінських сил та 230 ньютон-метрів. І це абсолютно такий самий агрегат, як був в джипі Avenger, хіба що Avenger в півтора рази менше, ніж ця машина. Єдине, що я бачу, що тут у нас, здається, інша турбіна більша, ніж в Avenger. Ну і потужності у нас також більше.
Гарна новина в тому, що в нас може бути другий варіант двигуна, бензиновий 1.6 з турбіною на 180 кінських сил та 300 ньютон-метрів. Ну і дожилися, да, що в нас в середньорозмірному кросовері флагманським буде 1.6 турбобензин. А от виделка цін на цю машину радує, тому що вона стартує від 32 900 доларів і закінчується в топовій комплектації, як в нас, яка називається GT, з відміткою ціни в 37 тисяч доларів. І що цікаво, що в топовій комплектації обидва варіанти двигунів коштують до копійки однаково. Тобто ви можете обрати будь-який двигун. Ну, я думаю, що все ж таки більше люди будуть обирати більш таки повноцінний чотирьохциліндровий агрегат на 1,6 літри. Ну, а в нас на тесті 1,2, тому будемо дивитися, на що він тут здатний в цій машині. Хочеш нове авто? Заходь на сайт bycar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Ну що, друзі, трьохциліндровий Peugeot 3008. Зараз давайте подивимося, як він у нас розганяється до першої сотні. Клімат в нас на 22 градуси. Стартуємо з однієї педалі. Не бачу сенсу робити це з двох. Подивимося, що ці жабоїди зробили з цим трьохциліндровим монстром. Поїхали. Ну, дуже в нас плавний старт. Двигун по-бойовому гудить, тому що трьохциліндрові двигуни завжди так по-бойовому ричать. Рррр. Він готовий битися за класний розгін, але дуже він довго відбувається. Є сотня, і зараз ще давайте загальмуємо в підлогу. Так, на гальмуванні, як на мене, непогано. У нас ще така кочкувата дорога. Дивимося. 0-100 ми розігналися за 13,9, при тому, що заявлено 10,5 секунд. Ну, я не знаю, у нас зайвого нічого немає. Я висадив оператора. Зараз ще одна спроба. Спроба номер 2. У нас давайте включимо спортивний режим, да? Спорт, все. Драгі готовий? Поїхали! Неспішний старт, навіть змусити забуксувати його не виходить. Гібрид трошечки підштовхує на старті. Ну, я не знаю, можемо поговорити про щось, поки їдемо. Двигун прикольно звучить. Є сотня. І зараз тут трішечки зловимо більш цупкого асфальту і гальмуємо. Ну, це було однозначно сильніше гальмування. У нас 0-100, 12,1 нарешті вийшло в спортивному режимі. Бачите, він сильно змінив характер розгону машини. Можливо, там ще трошечки підйомчик в той момент був, а зараз ми проїхали по рівній дорозі чи на спуск навпаки, і дивимося, що в нас вийшло по дистанції. 100-0 все одно 42 метри. Ну, отак от. Гальмує прям не супер класно ця машина, як на мене. Але розгін, ну, 12,1, Робіть висновки. Але цифри розгону до сотні – це не найпоказовіший показник в машині, тому що є машини, які розганяються не швидко, але в них, наприклад, класне керування тягою, і це дає відчуття, що у вас все ж таки прикольний силовий агрегат. Але це не про Peugeot. Керування тягою тут дуже посереднє. Дивіться, от ми їдемо, навіть в режимі зараз спорт їдемо, натискаю газ в підлогу, і от тільки ми поїхали. І причому, оскільки ми їдемо не швидко, таке відчуття, що ніби нічого не відбувається, але ми вже розігналися 140. Все ж таки цей двигун непогано розганяється, особливо якщо не тиснути різко в підлогу, а отак от на три чверті газу в натяг, якщо їхати, то гібрид все ж таки непогано відштовхує цю машину. Але мені не дуже подобається, що тут багато вібрацій, плюс доволі все ж таки грубувато перемикається цей робот ніби з двома зчепленнями, але таке відчуття, що тут воно всього лише одне, але просто ніби гарно налаштоване, але одне зчеплення. Для двох зчеплень багато все ж таки ривків. Не дуже подружена коробка і двигун, ну і складно подружити так коробку з двигуном, щоб трьохциліндровий двигун почав відчуватися плавно. Мені подобається, як він звучить, три циліндри – це прикольно, але багато вібрацій на розгоні, оце все якби не дуже круто. Але для міста насправді дуже непогано, тому що якщо ви не спішний водій, то все буде добре, його вистачить просто поза очі. Просто на обгонах стрьомно. Реально, коли вам треба обігнати, ви натискаєте на газ, у вас з'явилась можливість, нічого не відбувається, от ви тільки поїхали, і все, треба гальмувати, повертатися в свою полосу. Не для траси однозначно ця пара двигуна і цього кузова. Я думаю, однозначно треба брати, якщо ви будете їхати по трасі, 1,6. Якщо штовхатися по заторах, підійде абсолютно. Трохи додам про надійність цих двигунів. Я думаю, що ця проблема насправді перебільшена. Навіть у нас на сайті ByCar люди залишають заявки, щоб розібратися, що їм підходить, яка машина, і кажуть, от ми хочемо машину супернадійну, атмосферний двигун, там якийсь старий, древній. Питаємо їх, на що вам? Чому ви так вирішили? Він каже, ну щоб воно не зламалося. Я кажу, а скільки ви їздите, ну, на рік? Вони кажуть, 8 тисяч. Тобто за 10 років вони наїздять 80 тисяч, а машину купують буквально на пару років. Будь-який новий сучасний двигун проїде 80 тисяч. Це раз. Ну і по-друге, насправді ці двигуни, взагалі, двигуни більш надійні, ніж ми звикли про них думати. Подивіться на купу ненадійних типу TSI, які приїжджають з Європи, перекупи їх продають з пробігом 200, а потім ти дивишся, а там 700-800 тисяч. І от ці двигуни в Європі вже по 200-250 тисяч понаїжджали, в них були проблеми із ременем, зараз ременем ГРМ, зараз цю проблему було вирішено. Ну і насправді є в Україні навіть машини, мені на імпортері сказали, що стоїть в них машина з таким двигуном із пробігом 200 тисяч кілометрів, тому ця проблема саме з надійністю не така серйозна. Просто на вторинному ринку цих двигунів будуть боятися і ціна буде падати. Оце головна проблема. По розходу палива в нас гібрид, невеличкий двигун, але розхід у мене о 9,5 вийшов. Плюс я їхав по трасі, але їхав прям швидко, так десь за 130-140. І от тоді розхід виходив дійсно в середньому 9 літрів на сотню. І по місту також на другому Щотчику в мене також вийшов десь в районі 9,5 літрів. Обкатка пройдена під більш спокійним флегматичним водієм, ніж я. Я думаю, розхід буде абсолютно точно менше, десь в районі 7,5-8 літрів. Але не так, що прямо і мало для гібрида і 1,2, тому що машина велика, і ви все одно пушите постійно цього маленького підкроватного монстра трьохциліндрового. Якщо дизайн цієї машини в мене викликає питання, то салон однозначно мені подобається своєю сміливістю і елегантністю. Мені дуже подобається, коли виробники використовують тканину для того, щоб обшити приладову панель. Також у нас тут багато така поверховість, багатошаровість. Також мені дуже подобається оце от рішення з парящим цим центральним дисплеєм і те, що він об'єднаний, тобто у нас те, що для водія прилади із центральним дисплеєм, вони об'єднані в такий парящий блок, як якийсь такий телевізор, плазма. Це однозначно класно. І також мені дуже подобається це сидіння. По-перше, матеріал, оцей от велюр чи алькантара дуже класний. І взагалі, раніше французів я сварив завжди за посадку, але тут вони прям добилися ну майже ідеальної посадки. Чудові сидіння. Я в них проїхав вчора 700 кілометрів по трасі, взагалі не стомився. Плюс тут є масаж, який в одному із режимів називається «Котячі лапки», і він прекрасний. Однозначно, мені дуже подобається це сидіння, і це означає, що машина вже гарна, тому що сидіння – це пів машини, тому що ви в ній проводите багато часу. Якщо гарні сидіння, то все, машина вже не може бути прям поганою. Це однозначно плюс Peugeot. А от що мені не подобається, так це мультимедійна система. Вірніше, вона гарно промальована, класна графіка, класна плотність пікселів, але вона ніфіга не зрозуміла. Просто я не знаю, хто тут має бути, щоб розібратися із тим, як вона працює. Якийсь школяр або людина з трьома вищими освітами, інакше це не пояснить, тому що, наприклад, клімат в нас регулюється на цьому екрані, і щоб його вивести, потрібно натиснути на цьому екрані кнопку «Клімат». Цей екран в нас програмується, можна натиснути кнопку і обрати, що вона буде означати. І мені сказали, що, наприклад, ви можете запрограмувати сюди температуру клімата якусь, щоб натиснути, і все. Але, наприклад, от виключити навіть зараз клімат, щоб записати вам цей дубль, і він не дув сюди, я швидко не зміг. Виключити телефон від CarPlay, відключити не просто, дуже складна логіка. Мені подобаються камери, однозначно вони класні, в нас є система кругового огляду, але знову ж таки нелогічне рішення. Коли я до чогось під'їжджаю задом, в мене задня камера перестає показувати традиційний вид і починає переходити на вид зверху. І я просто починаю тірятися, що, куди я їду? Плюс вид зверху, трошечки ж він, це ж домальовує в нас процесор якийсь, він виглядає не супер якісно. Тому в плані ергономіки, ну, на четвірочку. Додам також ще про кермо, воно у нас таким штурвалом зроблено дуже маленьке, плюс отут в місцях хвату воно дуже товсте, я не звик тримати щось настільки товсте в своїх <laughs> руках. Ну, не прикольно, плюс воно квадратне, і коли ви його крутите, то відчуття, ніби ви намагаєтесь котити кубік, знаєте, ну це не дуже якось логічно. Ергономіка така французька, а от те, як воно виглядає, однозначно класно. І взагалі для цієї машини дуже важливо виглядати от якось так нестандартно. Якщо дизайн мені не сподобався, це питання мого смаку. Комусь він дуже сподобається, якимось, наприклад, дівчатам, і вони захочуть купити цю машину. Ці машини продаються саме дизайном і от такими от витребеньками. І тут у Peugeot ніби все добре.
Задній ряд однозначно також непоганий. В мене вистачає місця для моїх ніг, вистачає місця під сидінням. Класно встановлена ця сидіння, кут нахилу подушки, кут нахилу спинки, плюс, незважаючи на те, що у нас поката криша, є такі виїмки під голову. Ну, з моїм зростом 1,76 м, в принципі, в будь-якій машині достатньо місця, ну, але тут мені сидіти ще й зручно однозначно. Задній ряд 3008 мені подобається, плюс, знову ж таки, приємні дуже матеріали на цьому сидінні. Є підлокітник, який, щоправда, треба виковиряти ще звідси. Два підстаканники, підігрів задніх сидінь, дефлектори. Гарний задній ряд, однозначно. Багажник 3008 відкривається електронною педаллю, це мені подобається, мені взагалі подобаються такі розумні рішення, і він в нас непоганий. По-перше, він дуже непогано обшитий якісним таким карпетом, здається, це так називається. Плюс у нас Peugeot залізли на територію Шкоди і доклали такі от обмежувачі, це мені також подобається. В нас є два варіанти рівня підлоги, і плюс є такі фіксатори для підлоги, як у Volkswagen, хіба що працюють не так прикольно, як у Volkswagen. Докатка, тут ми бачимо і органайзер під ваші інструменти, плюс якщо поставити підлогу на другий рівень і скласти сидіння задні, то в нас вийде рівна підлога. Да, вона в нас виходить. Плюс ця шторка знімається, і ми отримуємо дуже непоганий відсік. Зараз подивимося, наскільки непоганий. Складаємо. Да, і в нас є навіть можливість тут спати на природі. Зараз цей органайзер приберемо. Да, в нас виходить повноцінне спальне місце. А це я люблю в кросоверах. Тому з вашою дружиною можна виїхати на природу і поспати. Або на рибалку з кумом. Як завжди, кум запрошується також в багажник. І також, що класно, що цей багажник у нас закривається також віртуальною педаллю. Багажник чудовий, однозначно. Об'єм, до речі, 520 літрів, якщо це комусь цікаво. Ще років 10 тому я прочитав, що в компаніях Peugeot і Citroën планують працювати над тим, щоб відділити водія від того, що відбувається із машиною на дорозі. І от в цій машині це відчувається. Я ніби керую хмаринкою. От тут все таке дуже легеньке, всі зусилля на органах керування. В міському режимі кермо настільки легке, що на нього, здається, можна просто подути і воно повернеться. І при цьому у нас м'яка підвіска, яка засмучує хіба що тим, що на відбій, коли колесо йде вниз в яму, вона трошечки шумнувато працює, трошечки грюкає і гулковато все ж таки працює машина. Але в усьому іншому воно прям така от вона м'якесенька, ніжнесенька. І це сподобається багатьом насправді. Багато людей хочуть саме такого від машини. І знаєте, от таких людей, які за все хороше і проти всього поганого, які якось так особливо своєї думки не мають, і такі правильні, що аж бісять. От Мені здається, це машина трошечки от для них. Але якщо розігнатися на трасі, поїхати швидко, то несподівано на кермі з'являється зусилля. Воно не супер там якесь сочне, приємне, точне, але воно доволі непогано інформує про те, що відбувається в п'ятні контакту передніх коліс. І головне, що безпечно я можу керувати цією машиною. І якщо от зараз в повороті я гальмую, підвантажую шасі, то я можу їхати швидко. Дійсно, машина дає мені достатньо багато фідбеку від дороги. Гальма доволі насправді точні і непогані. От прям, причому вони такий прихват одразу дають на перший рух педалю. І можна навіть їхати так доволі швидко в усіх поворотах. Непогана керованість машини. І балка позаду, вона, ну, французи вміють налаштовувати балки. От завжди в них це вдавалося. І якщо я на початку відео казав, що от балка це погано, то зараз я можу констатувати той факт, що пофігу, вам як користувачеві навіть краще, що якщо отак настільки гарно налаштована балка, да, от ми зараз робимо якусь слалом, взагалі пофіг на балку, хіба що трошечки її стає відчутно, ну, от на нерівностях, коли дуже завантажена підвіска. Але добре в тому плані, що вона налаштована так класно, що ви цього не відчуваєте, але при цьому це дешево в обслуговуванні там, для третього власника. Насправді, ну, вміють Peugeot налаштовувати балки задні, тому тут, ну, не можу докопатися, хоча хотілося би. І в цілому машина відчувається насправді на ходу дуже і дуже непогано і має такий от двойственний характер. Вона підійде оцим от пушинкам ніжним, які люблять, щоб машина була така вся ніжна, плавнесенька. І несподівано непогано налаштована вона на високому ходу, з нею можна працювати, нормальні гальма, нормальний фідбек від дороги, нормальне зусилля на кермі і нормальний діаметр розвороту. Хіба що це квадратне кермо крутити не дуже прикольно. І от зараз у нас тут така дорога, де ми любимо тестувати всілякі Mitsubishi Lancer Evolution, з'їжджаємо на обочину, залітаємо тут на ці кочки. І Peugeot залишається комфортним. Дійсно, ну, шасі дуже-дуже і дуже непогане. І на високій швидкості вона починає розкриватися цілком нормальною європейською, гарно налаштованою машиною. На ходу до неї докопатися складно, ну хіба що двигуна прям немає <laughs> тут в нас. Ну і ще для естетів додам, прям якщо поїхати на ушах, от у нас кільце, гальмуємо, попадаємо в поворот. Та, ну, машина в ліміті поводить себе, знаєте як, натискаєте на газ, пролітає морда, потім підставляється жопа, і система стабілізації нас дуже непогано стабілізує. Безпечно і навіть в чомусь може бути весело. І, до речі, якщо на гальмуванні мені не дуже сподобалась цупкість цих колес GT, то отут в повороті вони не такі й погані. Але, звісно, ну, хотілося б хоча б якийсь Continental.
Отже, Peugeot 3008 – це в гарному сенсі звичайний дуповоз з найкращими сидіннями в класі. І це класна характеристика, тому що якщо він підходить вам по ціні і подобається зовнішньо, то можете його роздивлятися і знати про те, що у вас в дальній дорозі не болітиме спина. З приводу двигуна, ну, якщо ви не спішний водій, все буде нормально. По конкурентах. Тут в нього також є переваги, тому що він великий, а по ціні, особливо в базових комплектаціях, конкурує з меншими машинами, наприклад, з тим самим Евенджером, в якого схожий двигун може бути, але він, ну, значно менший. Тому дійсно ця машина з класним салоном, приємною якістю матеріалів і звичайна в ходу. В гарному сенсі, звичайно, просто в ходу. Якщо вам таке підходить, Peugeot 3008 – ваш вибір, однозначно. Сподобалось це відео? Напиши свою думку про Peugeot 3008 у коментарях і підписуйся на канал, тому що це наша робота і такі відео ми випускаємо регулярно про нові машини, а також про цікаві, нестандартні, спортивні машини. Ганяємо їх інколи по треку. І оце от все автомобільно-петролхедське тут у нас на каналі. Будемо раді підписці.